Лунає православних храмів дзвін. Живим шана і повага, а тим, хто загинув, вічна пам'ять і спокій. Давайте вшануємо пам'ять загиблих у Другій світовій війні хвилиною мовчання.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте ж, мамо, ви ж мене одна, багато насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. У матері є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном Заснули вже давно, самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг, пройтися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзменить, я мальва для тебе буду жить, якщо ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости.
День перемоги! В неї колір крові, бо нею вся земля у нас полита. День перемоги, в неї колір саду, надії пелюстки летять по світу. День перемоги, хустка удовина, що ніби хмара сонце закриває. День перемоги, нове покоління, нехай повік війни не знає. Останній залп, останній грім війни, остання куля схована на згадку. І цей травневий, мирний грім весни. І для живих усе життя спочатку.
Тим, хто кров'ю своєю скропив землю, слава! І мертвим, і живим слава! Всім, хто наближав велику перемогу, слава! Героям-визволителям слава! Народу-переможцю слава! Бійці вітчизну врятували і йшли за неї в смертний бій, щоб ми у щасті виростали в країні зоряній своїй.
Слава всесвітня від роду до роду, воїнам мужнім за ратні труди, що принесли з вогняного походу спраглим народам живої води.
Хай ніколи не буде війни. Хочу веселі я бачити сни, хочу сміятись, співати пісень, хочу, щоб мирним був завтрашній день.
Щоб мирне небо на всій землі єднало всіх дітей по всьому світу, і хай літають завжди журавлі, і колоски видзвонюють на литі.
Я рисую на окне мир почти такой, как наш. Я рисую на окне акварелью и гуашь. Краски яркие возьму и закрашу в серый цвет. Нарисую ту Страну, где для слез причины нет, где улыбки каждый день, где почти всегда весна, где у всех людей очень добрые глаза. Только ищет целый век, где же счастье, вот оно. Здравствуй, добрый человек, посмотри в мое окно. Ты посмотри на моем окне, я рисую этот мир, где ни зла, ни горя нет. Ты посмотри, будет этот мир, где добро всегда царит, мир, который нужен мне. Я рисую новый мир, пусть моя не всохнет кисть. Я рисую новый мир, эй, прохожий, обернись. Если что-то ты хотел в этой жизни изменить, нарисуй в своем окне мир, каким он должен быть. И я верю, что когда каждый кисть свою возьмет, в наших окнах доброта, настоящий мир войдет. И наступит долгий век, без обид и слез в глазах, где ты добрый человек, это все в твоих руках. Ты посмотри на моем окне, я рисую этот мир, где ни зла, ни горя нет. Ты посмотри, будет этот мир, где добро всегда царит, мир, который нужен мне. Краски яркие возьму и закрашу серый цвет, нарисую ту страну, где для слез причины нет. Ты посмотри на моем окне, я рисую этот мир, где ни зла, ни горя нет. Ты посмотри, будет этот мир, где добро всегда царит, мир, который нужен мне. Ты посмотри на моем окне, я рисую этот мир, где ни зла, ни горя нет. Ты посмотри, будет этот мир, где добро всегда царит, мир, который нужен мне. Мир, который нужен мне.
День перемоги! Він прийшов такий жаданий. День перемоги! Хай перемага життя! День перемоги мирними садами крокує по землі у світле майбуття. Запрошуємо почесну президію покласти квіти до братської могили. Запрошуємо всіх присутніх покласти квіти до братської могили.